Доброго дня, любі в'язалочки і гості мого каналу. Мене звати Ольга, і канал мій називається Olga Materna, в'язання як релакс. Дякую, що зайшли в гості переглянути моє відео. І я сьогодні у відео хочу показати свої в'язані сумочки. Цю всю сумочку я в'язала дуже давно, то, напевно, більше 15, та де більше 15, ще більше, майже 25 років назад. Я вчилася в'язати гачком. <laughs> По журналу я навіть в попередньому відео, де в мене є відео на каналі «Ностальгія по молодості», і там я показую в журналі сумочку, яку то перша моя робота гачком, повноцінна робота, бо гачком я навчилася трішки в'язати, коли мені прийшлося в'язати безрукавку, її треба була безрукавка ажурна, там резинка не підходила, не дуже там вона пасувала до вирізу, і я вирішила гачком обробити. Тож я вчилася сама по зошиті в'язати гачком і обробити вміла, а в'язати ніколи не пробувала. І потім я вирішила спробувати по цих схемах зі журналу зв'язати ось таку сумочку. Ну, вона вже в мене дуже старенька, не одне прання перейшла, але я її зв'язала. Ось такі боки зробила. Тут просто одним полотном вона в'яжеться. Ну, ще так не дуже красиву підкладку зробила, замок вже відірвався. Але я, ну, трошки вона вже і, вона така була цупка, видно, щось я її, не знаю, що я зробила, що воно таке стало, але сумочка була дуже гарна, дуже мені подобалося. Я її носила на плече. Ось така довга смужка, ручка, на плече сумочка. Я давала тут якийсь підклад такий синій ще, щоб на фоні дирочки гарно узорчик гарно виглядав. Тут такі кісточки повив'язувала. Дуже вони вже гарні. Ось така в мене сумочка. Ще в мене є ще одна сумочка. То є такий мій клатч, <laughs> бо я його в'язала, мені треба було йти на весілля. Дно трошки з іншого відтінку чорного, не такий сильно чорний. Тут тверде дно. І я його вирізала з папочки, в якій я зберігаю журнальчики. Ось такий в мене клатч <laughs> вийшов. Візерунок теж брала в інтернеті, я його в'язала десь 5 років назад, 5, ну 5 вже більше як 5 років назад я його в'язала. Так що Ось такий. Не буду показувати всередині. Носила його до синьої кофти і начіпалося від синьої кофти. Бо я вам скажу, то є з акрилу, з тонесенького акрилу. Я просто мала трошки ниточки, навіть вже дов'язувала ще інакшою тут. І ручки ще, а ручки робила, напевно, з такої ниточки. Ну, ні, не з такої, певно, не знаю. Ну, робила, теж гачком робила. Я не пам'ятаю, то, як то називається. Ну, гарні такі ручки, гарна сумочка в мене така вийшла. І ще покажу, яку я сумочку в'язала. Я колись замовляла нитки. Замовляла нитки. Де ж я замовляла нитки? Не пам'ятаю, де я замовляла ці ниточки. Але мені в подарок прийшла з ниточками була дарничанка. І я вирішила зв'язати собі ось таку сумочку. На плече, але то є сумочка проектна. А чому я її зробила на плече, я вам зараз розкажу. Бо я в одній кімнаті можу в'язати літом, в одній кімнаті в'язати, потім перейти в другу кімнату, там в'язати, де більше сонце світить. В одній кімнаті зранку сонце світить, в другій кімнаті після обіду сонце світить. І я так ниточки переношу. Тут в мене на даний момент є бабінка віскози. Тут вона в мене, я шкарпетку капронову відрізала і так наділа, щоб воно, бо дуже сипеться віскоза. Я не пам'ятаю, щось в'язала з віскози, щось пробувала в'язати. І так сюди поклала, і так зберігаю в тій сумочці. Що в мене вийшов видимий. Я не знаю, чому я в інтернеті не подивилася, як правильно з'єднувати, щоб не було такого шва, але чомусь не подивилася, чомусь так зробила. Ну, але то я з нею нікуди не ходжу, я її ношу тільки в хаті, по хаті туди <laughs> назад, як треба. Ось таке дно. І ось така сумочка в мене вийшла. І ще в мене є ось така сумочка. Теж проектна сумка. То взагалі-то я думала, в мене тут дно, зараз, може, перекину, якось покажу. В мене тут дно широке і велике, бо то мала бути взагалі-то не сумочка, то мала бути така корзинка, невисока корзинка, плоска, велика, щоб ставити моточки, так як я в'яжу з бобінної ниточки, і в мене завжди багато моточків. Я вирішила собі зв'язати таку корзинку, плоску, з ручками, щоб було зручно переносити. І І невисоку, а потім, коли я вже в'язала, а чого я передумала, чого я почала в'язати таку сумку, трошки вищу, ну, чомусь я передумала, не знаю чому. Ну, як я тут в'язала, я не знаю, бо я сама щось тут придумувала, такі в мене високі стовпчики виходили, то в мене ото один ряд. А то в мене якісь такі стовпчики. А що я тут накрутила, як їх в'язала, я, якщо згадаю, то може колись покажу. Ну, ось таке в мене щось вийшло. Я якось брала два накиди, ще якось і не пам'ятаю. Може, колись згадаю, як може попробую в'язати, може мені вийде, то, ну, то й вон щось я таке накрутила, накрутила, сама не знаю що. Ну, а тут стовпчиком без накиду, звичайно. Ну і ручки такі стовпчиком без накиду. І все, тут нічого складного. У мене тут зошити з візерунками, з якого я в'язала, підставка для телефона, метр, блокнотик, де я мала записувати, в яких я проектах, але так сталося, що я <laughs> забуваю записувати, в яких я... Ні, я записала, згадала, записала я, в яких я проектах. І ще я хотіла показати, яку я зв'язала собі овальну салфетку накривати кошик для паски. І в мене так вийшло, що кошик в мене досить великий, і та салфетка якраз отак, ну, кошик менший від салфетки, він отак йде, і воно якраз так трішки закриває, і тут звисає, ну, гарно виглядає. Ну, колір трошки, так, як на мене, затемний. Ну, я не думала, що то буде, я не планувала, що то буде. Я взагалі нічого не планувала. Я просто якось перед Паскою вирішила, знайшла колись майстер-клас, то в мене вже та салфетка є 5 років, буде на весну. Я перед Паскою, коли роботи багато, нема часу за великі проекти починати в'язати, і я не хотіла нічого починати в'язати. І я вирішила, а так, коли сіла відпочити, пов'язати салфетку. Знайшла майстер-клас, то є 100% хлопок, і почала в'язати. Я не думала, що в мене взагалі щось вийде, але в мене вийшло. Я зв'язала, а потім мені треба було, так сталося, що мені треба було на кошик. І я придумала вив'язати хрест. Квітку я мала зв'язану, бо я теж експериментувала <laughs> фріформ в'язати. І там різне вив'язувала, і в мене була ось така квітка. Я її просто пришила. Я ще планувала ще якісь квіточки понашивати. В мене були зв'язані братчики, я не знаю, як то називають.
Сині глазки. Не знаю, як ті квітки називають, нас їх називають братчики, я таку назву знаю. І в мене ще були різнокольорові, я їх сюди хотіла так попришивати, але вони щось мені не припасували сюди, і я так нічого не пришила, наразі є так. Ну, я цю салфетку використовую, в мене вона в серванті лежить, тож все нормально зі салфеткою. Зірки зійшлися. І ще хочу розказати <laughs> про свій шаль бактус. Ну, то мала бути взагалі-то виходила шаль, навіть не бактус. Для бактуса воно дуже завелике і за грубе. То би бактус не був, ну була би шаль. Ну, вона і лишилася шаль, ну вона трошки не така, як мала бути. І хочу трошки розказати про неї. Надіюся, її видно в кадрі, воно досить велике, і показати її цілою тут не зовсім зручно. Ну, але хочу розказати. Я брала участь в спільному проєкті Оленки Козаченко, я там була і учасниця, і спонсор. Ми в'язали шалі бактуси. І я теж в'язала, і навіть знімала відео, коли воно в мене вже було зв'язане, тільки ще без торочків, і не випране. Ну, і я її випрала. Випрала в пральній машинці на 40 градусів, але одне не врахувала, я завжди в'язані речі перу рідким порошком. І я і забагато порошку дала, і, можливо, ось ця синя ниточка мене підвела, бо вона мені ось ця не стягнулася, сіра, не так сильно стягнулося те полотно, а де синє стягнулося, аж серединку втягнуло, що тут зробилося аж випукле. Я трошки її відпарювала, пробувала витягувати, але мені нічого не... Ну, трошки воно витягнулося, але не так сильно. І я так підозрюю, я ось цю синю ниточку, я її купляла як напівшерсть. І вона настільки оброблена, як чимось оброблена ця ниточка, що вона зовсім не як півшерсть на дотик, а вона така на дотик, як цупкий акрил стоячий. А коли я її попрала, вона себе повела як 100% меринос. І я навіть так вспушилася, як 100% меринос. А я цю ниточку додавала і до синьої ниточки одну чи дві, бо то бабінна ниточка тут, я не пам'ятаю, в 4 складення я в'язала, чи в 3, чи навіть в 5, я не пам'ятаю. І сюди одну ниточку, по-моєму, додавала, чи дві ниточки синьої, а дві ось цієї сірої. І сіра трошки збіглася.
Той синій то є хлопок 100-процентний, але то якийсь такий цікавий хлопок, я з нього маю кардиган. І кардиган теж мені при першій стірці всівся, дуже всівся, але я його в'язала великим і я розраховувала, що він може зменшитися в розмірах, але коли я його почала носити, він назад став своїх розмірів. Ну, тож та ниточка, вона стає своїх розмірів, але так як тут я додавала синю, то вона вже своїх розмірів теж не стане. Ну, така в мене вийшла оказія шаль бактус. Ну, коли ті візерунки були зв'язані, <laughs> коли вони були не такі маленькі, то тут були дирочки навіть. Ось вони трошечки є навіть дирочки, якщо хтось бачить ту дирочку. <laughs> Тут вони десь є ті дирочки, але тут їх не дуже видно. І тут в мене була сітка, її теж не дуже видно, цю сітку. Тут в мене був гарний ажурний візерунок, такими хвильками йшов. Ну, а тороки, ну, можете прикинути, тут вони закуталися, я їх не можу навіть роз'єднати. Треба хіба розрізати. Ну, тороки в мене були ось такої довжини, ось такої. Ну, я їх планувала після прання. Ну, після прання, я так зрозуміла, що з тої нитки не можна тороків робити, і взагалі тут треба було робити такі тороки в'язати, хіба в'язати ось такі бахрому таку робити. Якось тут на сумочці, напевно, треба було робити бахрому. Бахрома би була нормально, ну, не робила і не робила. Я планувала тут робити бахрому, але я її не робила тільки із-за того, що я не мала часу, бо я в'язала шкарпетки для ЗСУ, для наших котиків, і я просто не мала часу бавитися з бахромою. У мене не було часу, бо я весь вільний час в'язала шкарпетки. Ну, тож, ось така в мене вийшла шаль, але я нею користуюся, я її на плечі собі беру, коли в хаті не зовсім сильно тепло, а сидіти в'язати чи відео знімати, тож вона мені стала в пригоді. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, якщо вам сподобалось моє відео. Може, вам ще щось покажу, знайду. Ставте лайки. І дуже хочу вам подякувати, бо є дуже багато нових підписників. І підписуються, підтримують український контент, українських в'язалочок. Тож я вам дуже хочу сильно подякувати за ваші підписки, за ваші лайки, за ваші чудесні коментарі, тому що коментарями ви собі не уявляєте, наскільки ви підтримку даєте підтримку в наш важкий час, коли людина, коли ще в'яжеш для котиків і такі робота приємна, саме в'язання робота приємна, але як ти собі подумаєш, де ті хлопці і що вони там роблять, то такі згадки, стараюся про таке при в'язанні не думати. Але підтримка ваша дуже-дуже мені важлива. Тож дякую за перегляди, підписуйтеся, кому сподобалося. Будуть ще майстер-класи, поки в'яжу шкарпетки для котиків. В попередніх відео я показувала, що я знову в'яжу, тож продовжую в'язати. Дякую вам за перегляд. Всім па-па!